Всім привіт, мої дорогі підписники і звичайні зрителі. Мене звати Ростік, мій нік Jezkho, і ви попали на моє друге відео на цьому каналі і перше відео про сервер. Сьогодні я повністю приділю все відео серверу е, і всяким справам на ньому. Точніше, сьогодні ми будемо будувати хмарочоси. І сьогодні я вам вкратце проведу екскурсію по нашому серверу, по моїй базі і територіям інших гравців. Всього на сервері дев'ять гравців, но на сервері є три країни. Да, країни. У нас проходить експеримент, е, смисл якого це поділити гравців на три країни. Е, які ж у нас країни, ви зараз узнаєте. Хто там долбиться в мій колокол? Комусь надо щас надавати по одній точці. А це у нас Piglin. Заважає знімати мені відео. Ну що ж, розказую далі. На сервері три країни. Моя країна, в якій Захар і Веремій. Но сьогодні їх немає, тому що вони не змогли сьогодні грати. Країна Пігліна. Е, він попросив назвати його Пігліном, тому що так називається його канал, ссылка на його канал буде в описанні до цього відео. І канал. Ой, е, і країна Саші. В країні Саші Матвій і Арсен. А в країні Пігліна е, Арсен і, е, і Марко. Точно, я досі не можу вивчити деякі назв... ну, деякі імена гравців наших. Ну, тому що большинство це новенькі. Да, хоч нашому серверу вже півроку, но половина всіх гравців новенькі. Що ж, давайте не будемо медлить. Так що я вам проведу екскурсію. Це наш головний штаб сервера. Я його будував ще коли серверу був місяць. Так що він старичок. Це мій перший дім. Ось о, дім Матвія. І це ж його територія. Так що, ну, якось так. Це я зараз вам проведу екскурсію. Зараз тільки включимо день. Надіюсь, мене. А, о, все. Вже самі включили. Це е, моя вежа. Ось це моя база. Це столиця нашого, столиця моєї країни. Поки хтось там балується зі світлом, я уходжу з моєї бази, я вам її вже показав. Да, а це прапор моєї країни. Я його зробив сам. А оце мій герб.
А це штаб союзників. На нашому сервері є альянс. Ми його назвали Союзники. І це штаб союзників. Більше про це я, більше про союзи і все таке я вам розкажу в наступних відео. Я, напевно, виділю ціле відео, в якому я буду розповідати про союзи. Тому що, якщо я вам буду розповідати про всякі альянси на сервері і всяку іншу рутину, це займе ціле відео. А ось це, це місто з мого першого відео, в якому я розказував про мій канал. Ви можете подивитися його на моєму каналі. Це, е, можна так сказати, е, обичний, ну, типа, парк на нашому сервері. З ручаями і всіма іншим. Це залізна дорога, яка проходить через цей парк. Е, на цій території сурово запрещено добувати дерева і всі інші ресурси. А це сад сакури. Це самий перший сад на сервері. Ну що ж, давайте я ще вам проведу екскурсію е, по нашому штабу сервера. Ось це наша карта сервера. Ось цей острів — це мій. Він повністю мій. Да, велику територію захватити вдалося. Оце також моя територія. Ось це, ось це, ну і ось це. Ну, пора вам розказати назви цих материків. Оцей острів — це острів Марс. На ньому все й почалося. Це спавн. Е, оцей штаб сервера, там головна площадь спереді, на якій я тільки що був, це, е, ну, це спавн на нашому сервері. Половина Марса, точніше вісімдесят його відсотків, принадлежить мені. Оце це Венера. Весь цей материк — це Венера. Це самий великий материк на нашому сервері. Думаю, чому розповідати не треба. Ось повністю мій острів. Ось ось тут я будую хмарочоси. Оце німецьке місто. Ну і всякі інші території. Робимо день. Що ж. Ось це. Зараз. Ось це це суд. Ось о, це суд. На нашому сервері було два суда. І всі були над одним чоловіком. Що таке? А, оце Піглін. Це Піглін, мій найкращий друг. Да, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Дружище. Що ти хочеш? Ну ладно.
Да, ми зараз поодинці граємо. Він, напевно, також знімає зараз. Ну що ж, полетіли займатися нашими справами. А точніше, будувати хмарочос. Що ж всі літають? Ладно, напевно, вписали fly режим. Ну, це не моє діло. Я погнав будувати хмарочос. А, а це, це е, сама велика база на нашому сервері. Це база Саші. І це їхня столиця. Це верблюди. Оце це е, територія Арсенія, точніше його база. А це його дім. В сундуку нічого нема, напевно. Це його склад. Ну, він сюди забороняє вход, так що якщо я не хочу, щоб він мене вбив, мені туди не треба заходити. А це пуста комната. Він її, напевно, ще не обустроїв. Що, я розказував все, я уходжу, я уходжу, не треба. Не бейте, пожалуйста. А оце це моя військова база на його території. Що там, я нікому не покажу. Ну що ж, ось мій хмарочос. А, точно. Блін, я ж спалив його ім'я був. Я спалив його ім'я, блін. Піглін, не вбивай, я, напевно, це виріжу, як я тебе називав. Ну ладно. Так, а ось це, це територія Матвія. Це його база. Точніше, пещера. Да, він сказав, е, точніше, шахта. Коротше, була одна така ситуація. Е, Піглін, коротше, каже Матвію: Матвій, е, го жити на моїй території. А Матвій йому такий говорить: я краще в шахті буду жити, чим е, на твоїй, чим у тебе вдома на твоїй території. Ну і мужик сказав, мужик зробив, він побудував собі шахту. Це його база. Ось так спускаємося. Це його камін. Це картина. Ось тут він сам. Склад. Кухня. Давайте зараз до нього тепехнемося. А, зараз. Ні, це Соня. А він що? Він бабі. Так він двадцять другий. Привіт. Це Матвій. Він, напевно, в АФК стоїть, ну, так.
Що происходит на моєму вокзалі? А, кстати, це мій вокзал. Центральний головний. Що происходит? Що ви делаете? Ладно. Ось центральний голов... Центральний головний. Це моя ёлка, я її будував до Нового року. Ну, типа, пора її зносить, но я не хочу.